Для себе зрозумів таке откровення, слухаючи аудіокнигу пасторів Станіслава Юлії Салтаненко про те, що життя воно буде в прокляттях, якщо не знати, для, для чого мені дане це життя, хто мені його дав, куди я рухаюсь. Тобто, якщо я не отримую ці відповіді на основі істини, а істина є Біблією, то які б я справи не робив, вони будуть помилковими і будуть приводити до різного роду проклять. І описана ситуація в житті однієї дівчинки, що вона там з маленького возрасту вже почала вживати там алкоголь, курити, потім займалася блудом і тому подібне. Тому що є нерозуміння і пошук, для чого цей смисл життя. Але приходячи в дім Божий і зрозумівши, що Ісус являється нашим смислом життя, життя воно міняється, і Ісус